Алло? Це знову ви? Ну, то я вам ще раз повторюю. Це треба довести. Ну, слухайте, перестала дитина розмовляти. А ми тут до чого? Шановний, досить перекладати родинні проблеми на дитячий садок. До побачення. До побачення! Що за люди?
Добрий день.
Ви з санепідемстанції?
Я? Ні.
А, добрий день. Заходьте, сідайте. Я вас уважно слухаю. Що ви хотіли?
Е, значить так. Я мама Жені Рибалка.
А, Женечка, чудовий хлопчик, просто чудовий.
Це дівчинка.
А, така білокура красуня.
В неї темне волосся.
Згадала, такі довгі чорні е, кучерики.
В неї коротка стрижка.
Що ви хочете?
Чого я прийшла? Просто розумієте, в минулому місяці за садочок ми платили шість тисяч. А в цьому вже десять і якби.
чотирнадцять.
Йой!
Перепрошую, ще десять. чотирнадцять – це спойлер на наступний місяць. Ну, а що ж ви хочете? Ми працюємо за новітньою програмою, розробленою Держпрогранстен. Діти у нас розвивають сконцентрованість, комунікабельність, бізнес-хватку. Ну ми ж не просто вам дитячий садок.
Слухайте, та яка ж нам бізнес-хватка? Їм би ляльками бавитись.
Шановна, ми дитячий садок раннього розвитку особистості. Future Generation a Little Going Children Kidsbridge University to you. Діти, які закінчують наш садок, майже гарантовано потрапляють до першого класу школи.
Якої школи?
Будь-якої школи міста. Тепер ви розумієте цей рівень.
Слухайте, та який ж там рівень? Як правило, кожна дитина після садочка йде до школи.
Всі та не всі. Повірте мені, ми для наших дітей робимо все найкраще. Абсолютно. Для їхніх батьків також. Ви повинні цінувати наш труд, наші недоспані ночі, наші нерви, наше серце. Воно ж ніколи не знайде собі місця. То у грудній клітині, то у п'ятах. А ви? Вам погано? М. О, Галю, неси корвалол!
Нема корвалолу, це вже десята мама за ранок.
То викликай швидку за номером сто один.